Юрій таксує вже четвертий рік. Чоловік усе життя пропрацював в офісі. Однак, аби прогодувати родину, змушений був перетворити сімейне авто на транспорт для заробітків. Про новий податок чув, каже, головне, аби він не торкнувся тих, хто й так живе небагато.
То не таксую, а підробляю собі до пенсії такої великої, як у мене є тисячу сорок дев'ять гривень. Ну як можна на ці гроші прожити?
Урядовці обіцяють, податок з авто залишатимуть регіонам. Якщо так, найбільше в Закарпатті поповниться бюджет Ужгорода. Саме тут зареєстровані більшість транспортних засобів – майже сорок одна тисяча.
На території Закарпатської області органами Державтоінспекції взято на облік триста сім тисяч чотириста сорок три транспортних засоби. В цю кількість транспортних засобів входять автобуси, вантажні, легкові автомобілі, мотоцикли, причепи і напівпричепи.
Лише у дві тисячі чотирнадцятому реєстр поповнило понад дев'ять тисяч транспортних засобів. Скільки з них оподатковуватимуться, ще не підрахували. Установи та підприємці, які володіють таким авто, до двадцятого лютого зобов'язані подати фіскалам відповідні декларації.
Що стосується фізичних осіб, то на підставі інформації органів МРЕО фіскальна служба розрахує вказаний податок, і до першого липня громадянам буде вручено повідомлення рішення про сплату цього податку.
Протягом шістдесяти днів після одержання документу належить сплатити двадцять п'ять тисяч гривень. Тим, хто ухилятиметься, податківці погрожують санкціями у розмірі шести тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Навіть на цій вулиці ми побачили кілька авто, які, певно, сплачуватимуть транспортний податок. Однак про це ми дізнаємося лише літом.